Путін вимагає від України, щоб Україна була нейтральною. Це цілковита дурь. А коли ми з вами чуємо, в тому числі і, на жаль, від деяких західних політиків, та й команда Дональда Трампа відверто до цього доклалася, коли ми з вами чуємо про те, що ця війна – це тому, що Україна захотіла вступити в НАТО. Нагадую, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія напала на Україну, Україна була абсолютно позаблоковою, нейтральною країною. Навіть в нашій Конституції тоді нічого не було записано про НАТО. Більше того, на території України функціонувала велика військово-морська база Росії, що не завадило Росії напасти на абсолютно нейтральну позаблокову Україну, на території якої була військова база Російської Федерації. Тож прошу вас не брати участь у цьому психозі.